Хто такий актор сьогодні?
Я би ліпше сказав, який би мав бути актор сьогодні.
Прошу.
Як казав, є такий дуже хороший німецький режисер Тальхаймер. Ось, то він актора прирівнює до машини або півбога. Є такі два поняття: машина або напівбог. От я більше схиляюся до якогось напівбога.
То сьогоднішні наші актори не дотягують до рівня півбога.
Ні, чому? Є, я думаю, є такі люди, є такі актори. В площині нашого театру. Ну, просто треба розуміти, що мається на увазі напівбог, так? Тобто це і машина.
А що мається на увазі?
Ну, мається на увазі, коли від актора йде настільки потужна енергія, саме енергія, так? Яку глядач сам не може зрозуміти, але він відчуває оце огортання, якесь дивне, і його не обов'язково пояснювати якимись красивими епітетами.